Добрий день усім! У цьому відео ми створимо схему у програмі Google Документи за зразком на картинці, яку ви бачите зараз на екрані. Отож, в розділі «Ваша робота» натиснемо плюс «Додати або створити», оберемо «Документи». Це завдання виконують ті, в кого немає програми Word на комп'ютері. Відкриваємо наш документ та перетворюємо наш аркуш у альбомний листок. Для цього переходимо в вкладку «Формат», «Орієнтація сторінки» та змінюємо на альбом. Після цього, для того, щоб вставити схему, нам потрібно перейти в вкладку «Вставити», «Малюнок» та «Створити». І в цьому вікні будемо створювати нашу схему. Спершу потрібно додати сюди картинки. Картинки ми будемо брати з комп'ютера. Для цього потрібно на ваш комп'ютер спочатку ці картинки скачати. Щоб скачати картинки, відкриваємо картинку в нашому Google класі, сортування сміття, натискаємо праву кнопочку мишки, зберегти зображення як. І так по черзі відкриваєте кожну з картинок, натискаєте праву кнопку мишки, зберегти зображення як і зберігаєте її в папці на комп'ютері. Після цього у вікні малюнок Google документів натискаєте кнопочку з картинкою, називається ця кнопка «Зображення». Натискаєте на зображення і натискаєте кнопочку «Виберіть зображення для завантаження». Після цього відкриваєте папку, куди ви скачували вашу картинку. Я скачував її папку завантаження і вибираєте по черзі всі картинки, які потрібно додати. Можна відразу картинку зменшувати та розміщувати так, як показано на картинці в Google класі, на вашому зразочку. Так, отже, тут має бути пластик, скло, папір. Тепер ми наші картинки зменшуємо, стараємося, щоб всі вони були однакового розміру. Місця у нас небагато, тому їх зменшуємо до доволі невеликих розмірів. Та розміщуємо так, як показано на схемі.
Далі нам потрібно додати під кожною з цих картинок пояснення, що означає цей малюнок. Для цього ми натискаємо на текстове поле, мишкою затискаємо, розтягуємо це текстове поле і задаємо підписи. Наприклад, тут буде пластик. Як бачимо, в нас шрифт доволі жирний і великий, тому виділяємо цей текст, відкриваємо панель шрифтів і знаходимо шрифт Impact. Щоб задати вирівнювання посередині, ми натискаємо три крапки і знаходимо кнопку посерединці. І збільшуємо також розмір тексту. Для того, щоб кожного разу не задавати ці параметри шрифтів, ми просто скопіюємо ось це текстове поле і будемо змінювати лише текст. Для цього натискаємо по ньому праву кнопочку мишки, копіювати, потім праву кнопку мишки і вставити. І перетягуємо мишкою у потрібні нам місця наші рамочки. Далі задаємо, тут має бути скло, тут папір, тут має бути органіка, тобто всі наші недоїдки, і метал. Далі, також у нас є великий заголовок, які кошики варто створити для сортування сміття. Цей заголовок можна додати, використовуючи кнопку «Фігура», брати фігуру. У нас фігура прямокутник з заокругленими краями. Отож, фігури, знаходимо цей прямокутник і приблизно його ось так розтягуємо. Щоб сюди додати текст, ми можемо просто відразу, клікнувши по цьому прямокутнику, почати писати. Так, які кошики варто створити для сортування сміття. Далі також виділяємо цей текст, робимо його більшим, задаємо певний шрифт, можна на власний розсуд, можна три крапки натиснути, зробити його товстішим. Але як зробити його прозорим і щоб рамочка в нього була синя? Щоб зробити його прозорим, нам треба клікнути по прямокутнику, натиснути кнопку «Заливка» і зробити прозорою. А щоб зробити синім лінію, клікаємо по прямокутнику, знаходимо олівчик, вибираємо колір синій. Потім біля олівця є кнопка товщина межі і робимо її товстішою.
Таким чином отримуємо ось такий елемент. Далі, тепер потрібно вставити блоки з текстом, у якому пояснюється, які відходи в які кошики сортувати. У нас є, знову ж таки, інструмент текстове поле, виділяємо, розтягуємо. І я для вас зробив подарунок. Для того, щоб не друкувати самостійно цей текст, ви можете відкрити в нашому Google класі документ, який називається «Види сміття», і з цього документу вибрати собі 3-4 пункти і їх скопіювати. Можна не підряд, можна по одному вставляти, а можна відразу взяти 3-4. Багато не копіюйте, тому що не вміститься і буде все на одній купі. Отож, тут, щоб скопіювати текст, потрібно виділити мишкою його, права кнопка мишки копіювати, потім перейти в нашу роботу і в текстовому полі права кнопка мишки вставити. Так, перевірте, будь ласка, щоб тут не було ніяких помилок. Цей текст можна виділити, зробити трішки більшим. Пусті рядочки можна видалити. Так, наприклад, харчові залишки. Нам не потрібно це ще в дужках, ми його видаляємо. Таким чином буде трішки менше займати місце. Далі, знову ж таки, в мене на картинці цей текст в кольоровій рамочці. Я задаю колір рамки, так само олівець, зелений. І можу навіть зробити трішки товстішим. І так само, наприклад, скло. Вставляємо текстове поле, переходимо в документ види сміття, знаходимо скляне сміття. Так, і можна скопіювати 3-4 пункти. Права кнопка мишки копіювати. Тут ми забагато додали тексту. Можна який із пунктів, наприклад, скоротити. Ось тут, наприклад, не потрібно його. Так, трішки збільшуємо розмір тексту і задаємо рамку. У нас рамка тут вже блакитна. Так. Якщо у нас картинка ховається під рамочку, ось так, бачите, ми можемо клікнути по картинці, натиснути праву кнопку мишки і знайти кнопку «Порядок» і перемістити її на передній план. Тобто вона вже буде поверх цієї лінії. Можемо далі натискати праву кнопку мишки, копіювати, потім права кнопка мишки вставити, зміщувати наш блок туди, куди нам потрібно, його десь, якщо потрібно, розтягнути. Так, наприклад, для паперу нам потрібно скопіювати цей текст, паперове сміття, Права кнопка мишки копіювати. Виділяємо непотрібний нам текст, права кнопка мишки вставити, він автозаміняється. Єдине, що тут в нас вирівнювання по правому краю. Отож, відкриваємо три крапки і правий вирівнювання по правому краю. Так. Також нам треба рамку, колір рамки змінити на більш такий колір паперу. Ну і можна трішки збільшити текст. Після цього ми можемо зберегти та закрити і подивитися, як на аркуші буде виглядати наша схемка. Чудово, лише трошечки з лівого краю вона обрізається. Якщо нам не подобається, двічі клацаємо по нашій схемі мишкою і зміщуємо. Да? Наприклад, нам треба в цю сторону трішки змістити нашу схемку. Ми її зміщуємо сюди і дивимося наші зміни. Ми можемо також нашу схемку трішки збільшити, розтягнути. І натискаємо кнопочку після цього або тут здати, або тут здати. На цьому все. Дякую вам за увагу. Плідної праці. До побачення.